У той же день, коли було зафіксовано гибель риби та зміну кольору води Ужа, відбувся виїзд робочої групи. Комунальники намагались виявити нелегальні підключення до каналізації, яка впадає в річку, коментує ситуацію Леонід Якубовський.
Комісія об'їздила, обдивилася, але ця робота ще продовжується, не закінчується, тому що ця мережа має декілька кілометрів протяжність і пройти її всю дуже непросто. Це будинки приватні, які непорядні господарі не хочуть робити, під'єднуватися до загальноміської мережі, не хочуть робити вигрібні ями, а економлять на цьому гроші і всі свої фекалії скидають у цю ливневу каналізацію. Таких людей ми постійно, от і під час цього рейду вже чотири особи виявлено, і цей процес не закінчений, він іде. Я думаю, що ще там декілька днів, і ми виявимо не чотири, а це буде, можливо, чотирнадцять і більше осіб. Тому що такий потік, який є, то там не чотири особи, там іде, мабуть, декілька десятків.
Каналізація, з якої до річки Уж потрапляють шкідливі речовини, бере початок біля колишньої відділкової лікарні. Проходить вона практично через все місто. А це означає, що є величезна кількість місць і шляхів нелегального підключення до неї. Це карається штрафом.
Це максимально тисяча сімсот гривень. Але там є певна градація, якщо перший раз, там, звичайно, штраф значно менший, це складає до п'ятисот гривень. І ми цю каналізацію відрізаємо, цю трубу відрізаємо і контролюємо, щоб людина ж таки дійсно збудувала або вигрібну яму, яку потім треба викачувати, або ж під'єдналася до централізованої каналізації.
Перевіряли і установи та організації, в діяльності яких використовуються хімічні речовини. Їх не так багато і, за словами заступника міського голови, там порушень не виявлено.